Чому ти плачеш, душенько тендітна? Чому ти Україну у сльозах? Чом сива стала небосинь, блакитна, Чому від суму не співає птах? Від горя плачу я, від туги і від болю за тих сльозгах, що згинули в боях, що матір затулили ви собою, долаючи на біль та страх. Печаль і сльози розривають груди, як гинуть мої дочки і сини. Якби ви тільки знали добрі люди, як я стомилась від проклятої війни, не людський біль, як тіло моє крають. Як душу мою хочуть розірвати, та вороги мене не подолають, бо встали матір діти захищати. Я витру сльози, залікую рани, і прийде мир, і спокій в наші хати, і розіб'ються вщент ворожі плани. Героїв буду вічно пам'ятати.